Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі передача «Відкрита студія». І сьогодні гостя нашої студії пані Руслана Мороз, психологиня, експерт програми психологічної підтримки та реабілітації фонду «Голоси дітей», старший науковий співробітник Українського науково-методичного центру практичної психології та соціальної роботи Національної академії педагогічних наук України. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Нещодавно в Миколаєві відкрився осередок фонду «Голоси дітей». Розкажіть, будь ласка, з якою метою він був створений та які його головні завдання?
А, Насправді це вже не перший осередок фонду. Е, Наразі існують в чотирнадцяти обласних центрах е, такі осередки, такі представництва. І е, команда психологів розпочинала свою роботу спочатку як мобільна бригада, виїжджали в населені пункти, які знаходились в окупації, е, де перебували внутрішньо переміщені особи, і працювали з дітьми і з дорослими. І після такої роботи саме в мобільній бригаді перетворились вже стаціонарний центр, куди можуть звертатись батьки з дітьми від нуля до вісімнадцяти років, звертаються самостійно підлітки, і ми працюємо в двох форматах, як в приміщенні, так і продовжуємо виїжджати.
Яку підтримку діти можуть отримати?
Діти відвідують групи, психологічні програми, сімейний простір, серійне малювання, діти та війна. Планується, ну, приблизно так з вересня робота з дітьми-підлітками, які пережили втрату близьких людей. Також можуть отримати індивідуальні, індивідуальну допомогу. Для батьків теж створюються групи, батьки теж можуть звертатися за допомогою, за консультацією для пропрацювання власних проблем і підвищення рівня стресостійкості. Існують майстер-класи, різноманітні, ну, такі от арт-терапевтична майстерня, клуб розбишаки для дітей, де можна просто прийти і відчути себе в безпечному середовищі, в безпечному просторі, поспілкуватись, навіть познайомитись з однолітками. Деякі підлітки приходять саме для того, щоб познайомитись і знайти нових друзів, тому що, ну, сталося так, що багато їх друзів виїхали, вони втратили дружні зв'язки і перебувають на, на самоті і саме потребують спілкування з однолітками.
Жодна дитина не має залишитися наодинці із травмою війни, але не всі батьки можуть звернути увагу, що дитині потрібна допомога психолога. Або навпаки, вони бачать, але все одно не звертаються. Як у цьому випадку?
Дійсно, батьки можуть не звертати увагу, але не тому, що вони неуважні або не піклуються про дітей. Батьки самі знаходяться в такому стані, що потребують допомоги і можуть просто не помічати зміну в поведінці, в емоційному стану, такі індикатори, які свідчать про те, що дитина саме потребує втручання психолога і психологічної підтримки. Наприклад, якщо змінюється різка поведінка дитини, якщо вона була активною, жвавою, а з часом навпаки вона втрачає таку природну невимушеність і стає закритою, ізолюється, втрачає зацікавленість до своїх попередніх занять, хобі, то це є індикатором, що дитина переживає травматичний досвід і ну, має свої переживання, про які вона може не вміє, може сама не розуміє, що з нею відбувається, але дитині потрібна підтримка і допомога.
Які можуть бути наслідки, якщо не пропрацювати це?
Ну, наслідки можуть бути абсолютно різні, і відомо, що чим менше дитина, тим легше вона переживає травматичний стрес за умови, якщо поряд з нею є дорослий, який є опорою, надійною опорою, який підтримує і, головне, який вміє підтримувати свій емоційний стабільний стан. І тоді у дитини не буде наслідків. На кожний травматичний стрес стає психічною травмою, як зараз прийнято говорити, багато говорять про травму, але не кожний досвід стає травмою, це травматичний досвід. І дитина завдяки своїй пластичності нервової системи, здорової нервової системи, здоровому соціальному оточенню, вона переживає, відновлюється, набуває нових навичок, навіть з'являється посттравматичне зростання. Дитина може стати більш, ну, скажімо, мудрою, досвідченою і здобути навіть тих результатів, які б вона і не здобула, якби не мала цей досвід. Але це залежить від багатьох чинників. Негативними наслідками може бути погіршення, ну, по-перше, емоційного стану, і це не може не вплинути на пізнавальні процеси, змінюються когнітивні, ну, і звички, і рівень навченості. Дитина не може навчатись, навчатись так, як навчалась раніше. Змінюється концентрація уваги, зосередженість, короткотривала, довготривала пам'ять. Тобто дитина не може так якісно навчатись, як це було б, якби вона цього досвіду не мала. Що стосується підлітків, Колеги свідчать, що найбільша кількість звернень саме дітей підліткового віку. І зараз діти перебувають, ну і так, і без того підлітковий вік є не дуже простим, якщо ми всі згадаємо себе в цьому віці, і на це накладається ще той досвід, який вони отримали, хто з підлітків виїхали за межі країни, взагалі втратили свої дружні зв'язки. З'являються самоушкоджуюча поведінка, депресивні стани, діти скаржаться на відчуття покинутості, ізольованості, погіршуються відносини як з однолітками, так і з батьками в першу чергу. Ну, я б сказала, що це є основною причиною, що дитина потребує більше допомоги, підтримки і розуміння, але в силу різних причин і перш за все те, що батьки самі потребують допомоги, вони не можуть контейнувати емоції підлітків, не можуть бути е, ну, такими теплими, підтримуючими дорослими, транслювати безумовну любов, е, якої потребує підліток. І можуть бути наслідки, психічні розлади різного характеру, і з цим вже працюють і психіатри, і психологи, і психотерапевти.
Які основні наслідки травми зустрічаються зараз у дітей у фонді, з якими працюєте?
Ну, в, в основному такі, ну так, щоб так статистично і кількісно, психологи спостерігають мобільні бригади, коли виїжджають в деокуповані території. Це селища, це Снігурівка, тобто там, де був, ну, дуже близько біля фронту, де діти потерпали від ізоляції, де перебували в постійному, щоденному, відчували страх, відчували ризик для здоров'я і життя. І от саме там це напруженість, це така гіперпильність, тобто ну, дитина як таке велике вухо, вона прислуховується, вона дуже чутлива, чутлива до різких звуків. Тобто всі симптоми гострого стресового стану, посттравматичного стану там більше відчуваються. В Миколаєві більше, ну, відвідують діти, які виїжджали, повернулись, вони реадаптуються, вони повертаються до того ритму життя, який був, але є діти, які не виїжджали, які перебували під обстрілами, які реагують на невеличкі подразники, і от саме з такими симптомами я би не сказала, що це ну, прям така травма-травма або посттравматичний стресовий розлад, але симптоми того, що пережила дитина, ми з цим працюємо і дуже успішно завдяки програмам, завдяки тим інструментам, яким навчаються діти, ми обов'язково навчаємо паралельно і дорослих. Відбувається відреагування пережитого досвіду, діти здобувають ресурси, навички і вчаться допомагати собі і навіть своїм батькам.
Який середній вік дітей, які звертаються до вас?
Ну, важко так от порахувати статистично, але це дошкільники від чотирьох років і до вісімнадцяти років. сімнадцять з половиною років підлітки теж з задоволенням приходять до нас в центр.
У вас до центру приходять не тільки діти і підлітки, а ще й батьки. Яку допомогу батькам ви надаєте?
Я б сказала, що навіть те, що батьки приходять, залишаються і беруть участь в наших активностях, це безпосередньо впливає на результат роботи психологів з дітьми. Батьки так само вчаться відреаговувати свої емоції. В звичайному житті вони не дозволяють собі, вони вважають, що це не на часі, недоречно, дитині більше потрібно, а я якось упораюсь, але якось не буває, якось це ціною свого здоров'я, свого благополуччя, ціною стосунків з близькими. І тоді, коли жінки, це переважно жінки, залишаються і плетуть мандали, малюють нейролінії, коли вчаться дихати, вчаться рухатись, відреаговувати агресію, вчаться її відреагувати соціально сприйнятим способом, не на дитину, коли вже приходить край, а саме так, щоб не нашкодити нікому, тоді вони відчувають, що вони не зря звернулись, і це дійсно допомагає, дійсно працює і ну, трішечки покращує їх якість життя.
Зараз Миколаїв більш безпечний, чим був, наприклад, минулого року, але все одно він не є безпечним. Наскільки от у такому небезпечному місті є ефективна ваша робота для дітей?
Ну, Процес реабілітації, відновлення після воєнних дій ще не настав, саме тому, що вся країна знаходиться в екстремальній ситуації, і тому ми працюємо над тим, щоб підвищувати зараз таке модне слово резилієнтність, тобто стресостійкість, щоб саме те навантаження, яке психіка отримує, і дітей, і дорослих, люди могли витримати і вийшли з цього випробування з найменшими пошкодженнями. І ми навчаємо технікам стабілізації. Вони дуже прості, але ефективні, і це вже питання, ну, психогігієни. Кожна людина має опанувати ці техніки, має їх знати, тому що психічне здоров'я – це відповідальність кожної людини, перш за все. І війна – це, як ми вже це зрозуміли, це не спринт, це марафон, невідомо скільки ще потрібно буде наших ресурсів, наших сил, витривалості для того, щоб витримати, допомагати країні і здобувати перемогу кожний своїми силами, хто як може, і ще багато років після завершення війни, після перемоги також потрібно буде працювати над відновленням України. І тому ми, ми працюємо над тим, щоб саме людина вміла здобувати ресурси і саме слідкувала за своїм психічним здоров'ям.
І наостанок можете сказати, куди можуть звернутися батьки, якщо їм потрібна допомога і вони хочуть звернутися до вашого центру?
Дорогі батьки, звертайтесь до нас, приводьте своїх дітей, підлітків. Ми знаходимося на вулиці Фалеївська набережна, набережна, це ріг напроти шахматного клубу. Наш телефон нуль дев'яносто дев'ять сто дев'яносто вісім п'ятдесят сім дев'яносто п'ять. Є телеграм-канал, де щотижня можна ознайомитись з активностями, які плануються протягом тижня. Тобто ми чекаємо на вас, приходьте.
Дякуємо, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостею відкритої студії була пані Руслана Мороз, психологиня, експерт програми психосоціальної підтримки та реабілітації фонду «Голоси дітей», старший науковий співробітник Українського наукового методичного центру практичної психології та соціальної роботи Національної академії педагогічних наук. Дякуємо Збройним силам України за захист та разом крокуємо до перемоги.